Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, і ви багато питали на стрімах, в коментарях під відео, а як мені почати заробляти перші монети, а що я можу зробити, щоб прокачати свій клуб, а як заробити перші п'ятдесят, сто тисяч або перший мільйон. Отже, прийшов час записати для вас відео на цю тему, а саме як пройти шлях від нуля монет до першого мільйону у еф сі двадцять п'ять. Наразі ви можете побачити, мій трансфер профіт складає два мільйони монет. Нарешті і потрошки, тому що основний акцент все ж таки на Діскорді та контенті, як я і планував. Але, тим не менш, я пару днів тому розміняв свій перший мільйон. Наразі в мене тут триста тридцять п'ять тисяч на рахунку, але в мене досить багато інвестицій закуплених, які, коли я продам, то там буде з запасом по грошах. Тут, тут п'ять карт Патрі, є ще Ван де Бек, є ще в клубі Ерлінг Халанд, є ще одна Патрі, є Барелі, є Дембеле. Я думаю, що, можливо, мільйон двісті п'ятдесят, мільйон триста тисяч монет мене буде, коли я це все діло продам. Отже, я думаю, що можу аргументовано тепер записати для вас це відео, тому що сам особисто пройшов цей шлях у еф сі двадцять п'ять. Не хотілося записувати його раніше, ніж в мене буде ця сума на рахунку. Тому, якщо вам такий контент до вподоби, з розвитку ваших клубів, з лайфхаків, в тому числі і з поміші трейду та е, порад з того, як вам пошвидше прокачатися, то пишіть мені про це в коментарях, підписуйтесь на канал, це дуже сильно допомагає розвитку і просуванню україномовного контенту за всі двадцять п'ять. Ми будемо розпочинати, і я хотів би виділити декілька основних методів, які саме ви, як, можливо, звичайний гравець, зможете використовувати для того, щоб розвивати свій клуб і заробляти монети. Я не хочу зараз показувати вам якісь фліпи, якісь продвинуті елементи, якісь інвестиції короткострокові, середньострокові, довгострокові. Ми цим всім займаємось з Діскордом, в групі, з трейду, про яку ви знаєте, то якщо хочете, долучайтесь, там буде вже активний трейд. Я хочу вам дати пораду саме з приводу того, як ви, підпивасник, якщо так можна сказати, можете собі трошки монет залутати і покращити свої склади, просто як мій глядач. Отже, є декілька варіантів, і давайте розпочнемо з першого, напевно, тому що рубрика називається «З нуля монет», то вам спочатку треба трошки пограти матчі і пройти весь той шлях, який я вам рекомендував у відео, у серії відео, як стартувати еф сі двадцять п'ять з консолі, як стартувати еф сі двадцять п'ять з веб-додатку. Я не буду наразі це все діло повторювати, немає сенсу, тому що ми про це вже все говорили, але якщо стисло, виконайте базові завдання, пограйте трошки матчів, Продайте те, що ви отримали з паків за лояльність, пограйте трошки Squad Battles, і якийсь базовий стартовий бюджет ви залутаєте, тому що нуль, так, щоб у вас був прям такого не буде. Так? Хоча б п'ять, сім, десять тисяч монет у вас буде. І тут ми вже приходимо до того, що ми можемо починати прокачувати наш бюджет. Давайте розпочнемо з першого варіанту. Те, що я вам раджу робити, це така кропотлива робота, але вона може бути досить прибуткова. Називається цей метод трейд на ес бе че рішеннях. В нас є такий тип ес бе че в розділі Foundations. По-перше, є чотири Foundations, там можна гарно перепродавати картки бронзові або срібні, але оскільки ми розуміємо, що деякі у вас хоча б п'ятсот тисяч, там, дві тисячі монет у вас буде, то вовтузитись з цим сенсу немає. Ми переходимо одразу до гібриду ліг, гібрид націй, гібриду ліг і націй. Це такі основні ес бе че, які кожен гравець збирає в свій клуб зі старту, після того, як створює аккаунт. В перший тиждень, в перші два тижні, погравши трошки матчів, отримавши нагороди, залутавши фодер. Отже, там класні нагороди. І подивіться на лайки на футбіні, завжди вони є. Так, тут трошки дізлайків, тому що, напевно, нагороди не для продажу, але нам це не важливо. Наша задача, як трейдити, як заробляти монети на цих ес бе че. Ви обираєте будь-яку от з цих трьох. Неважливо, збірку, клацаєте і просто натискаєте на Complete Challenge, це виконання рішення. І далі ваша задача знайти найдешевшу збірку на футбіні. Бажано, щоб вона не була задізлайкана, тому що у нас тут є якась Powered by Futbin ей ай і... А, ні, тут нормально. Але на початку гри було таке, що коли героїв не було на маркеті або ікон, то хтось просто закидав їх в ці збірки, вони коштували нуль, ці карти, відповідно, вони були дешевше, але, звісно, зібрати ви це діло не могли. Тут, от, умовно, у нас є цікава збірка на сім лайків, це означає, що це збірка популярна. Після того ваша задача, задача пойти і е, перевірити, чи відповідає ціна, яка в моменті наразі є на футбіні, ціні, яка є реальній на маркеті. Задля того, щоб це робити, ви можете використовувати моє відео з функціоналу Футбіну. Воно є на каналі для еф сі двадцять чотири, але також буде корисно, щоб я тут знов не розжовував просто все максимально. Я підібрав для вас таку збірку. Це одне з ес бе че, що в нас гібрид націй, Around the World, і є тут одна збірочка, і дивіться, я її відкрив. На що я раджу звертати увагу, це нерідкісні золоті або срібні гравці. І в нас тут є така дівчинка, Ніколь Пейн, і в неї ціна двісті монет на футбіні, яка оновилася одну годину тому. І саме на цьому ми будемо з вами заробляти монети, тому що ціни на золоті та срібні нерідкісні карти, дешеві, які немає в популярних, вони оновлюються дуже довго. Відповідно, люди бачать, що ця збірка по футбіну враховує ціну в двісті монет, а отже, вона все ще найдешевша. Вони йдуть збирати склад, Ідуть на трансферний маркет, ідуть шукати Ніколь Пейн і знаходять її за один і сім тисяч монет. п'ятдесят дев'ята хвилина, бачите, за дев'ятсот монет. Я думаю, що її навіть можна взяти теоретично, продати там за один і три. Ну, мені зараз не хочеться з цим возитися, але коли я готувався, до речі, до цього відео, то тут взагалі не було до трьох з половиною тисяч монет карт. Зараз трошки виставили, але, тим не менш, ціна на Футбіні двісті монет. А де-факто карта на маркеті коштує набагато дорожче. Отже, якщо ви таку карту знайшли, то ваша задача трошки почекати. В якийсь момент ціна на Футбіні оновиться. Відповідно, ця Ніколь Пейн, вона вже буде коштувати там тисячу монет, або вісімсот монет, або тисячу п'ятсот монет. Неважливо, ту ціну, яку зафіксує Футбін. Відповідно, з переліку найдешевших збірок оця вже пропаде, тому що тут будуть враховуватися оновлені ціни. Коли ми натискаємо Refresh Prices, да, то вони оновлюються. І отже, оскільки ціна на Ніколь Пейн оновиться, то все, ця збірка вже буде коштувати там не шість тисяч чотириста на консолях, а сім-вісім тисяч. Відповідно, вона в нас, десь вона тут була, напевно, оця, да. Вона вже все, подивіться, тут п'ятдесят монет, сто монет хід. Ця не буде збірка найдешевша, вона зникне. А отже, люди перестануть збирати ес бе че, використовуючи ці карти. І ця Pay, Pain, вона дуже швидко знов е, буде коштувати двісті монет на маркеті. І коли ви цей момент зловили, побачили, то ви, от бачите, триста монет. Окей, отак. Ви так її купляєте, далі виставите, я спробую там навіть за якісь сімсот монет, не знаю. Але ви купляєте одну картку, другу, третю. Тут задача знайти таких карт п'ять, шість. Я в якийсь момент, коли бюджет розженяв і сам шукав цих карт, було десять-п'ятнадцять. Так само хлопцям в Діскорді давав. І постійно в мене трансферний лист був забитий. Я просто по ставкам ці карти купляв, продавав, купляв, продавав. Я їх закупив, умовно, по п'ять карт, вибрав собі п'ять-десять карт, по п'ять карт кожної купив. І далі виставляєте по одній картці. По ціні, умовно, тисяча монет, можна тисяча двісті монет, на шість або дванадцять годин. Для чого це робиться? Щоб коли карта продалася, ви, оновивши свій веб-додаток або компаньйон, ви побачили, ага, в мене за тисячу пішла карта. Пішли, перевірили ціну на Футбіні, точніше, вибачте, на маркеті, а вона вже може бути і полтори тисячі, і три. От ця дівчина, коли я готувався до запису відео, вона була там три тисячі монет, одна карта на маркеті. Тобто її можна ловити таким чином і продавати карти з величезним прибутком. Ви можете купити золоті карти по триста монет, по триста п'ятдесят поставки, по чотириста, а продавати їх по тисячі, по полтори, по дві тисячі монет. І вам може здаватися, та це лише п'ятсот монет. Так, але це ікс два прибутку. І якщо ви зробите таку м, операцію п'ятдесят разів на день, то ви заробите скільки? двадцять п'ять тисяч монет. І це вже непоганий бюджет для подальших дій. Це просто фоном можна клацати ці ес бе че, шукати такі карти. Як порада, зазвичай треба шукати якісь карти з, не з популярних ліг і з якихось рідкісних націй. Умовно, часто там дівчата ем, з ліги там, Іспанії, якась, не знаю, латиноамериканська країна, вона може бути популярною, або африканська, тому що е, коли потрібно багато різних націй, але зіграність, то обирається одна ліга і різні нації. Або навпаки, коли одна нація, різні клуби. Так само ви шукаєте бразильців, французів, аргентинців з ліг, які не є основними популярними. Я вам навів приклад однієї карти. Я не буду вам зараз казати там всі карти, на яких я трейдив, тому що, по-перше, вони можуть вже не працювати, це циклічно. По-друге, якщо вам цікаво, то беріть, вчіться, беріть, шукайте карти, потрошки буде у вас виходити це робити. Я впевнений, це дуже гарний метод, але він такий кропотливий, займає трошки часу, дотошний. Втім, можна свій стартовий бюджет за день, за два зробити ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. Головне приділити цьому належний час. Рухаємось далі. Коли у вас з'являється бюджет, то ми закінчуємо з цим трейдом, хоча ви можете і паралельно його робити. Далі, це один з моїх улюблених методів, це трейд на стилях зіграності. Що це означає? Є деякі популярні карти, і на початку гри в нас дуже дорогі стилі зіграності, а в людей немає монет. І люди не хочуть витрачати на популярні стилі зіграності багато монет. Які це стилі зіграності? Зазвичай це спеціальні, це хантер або тінь. Мисливець – це стиль зіграності, який дають частіше за все на початку гри нападникам, тому що у всіх мало пейсу і слабкі удари. А це найважливіші показники. Так само тінь – це стиль зіграності, який дається будь-якому захиснику або часто опорному півзахиснику. І стиль зіграності сам по собі коштує чотири тисячі монет, тінь, три і вісім. А карта на маркеті з таким стилем зіграності може коштувати на дві з половиною, на три тисячі монет дорожче, ніж така сама карта без стилю зіграності. Але це вам забезпечує прибуток. Тому що, якщо я собі хочу купити в склад, що мені? Він наразі коштує тридцять шість тисяч двісті п'ятдесят монет. Якщо я піду його дивитись, і мені потрібна ця карта склад, я бачу, на маркеті він тридцять шість двісті п'ятдесят. Одна карта.
Але навіщо він мені потрібен на каталізаторі або на базовому стилі зіграності? Мені, звісно, хочеться одразу, якщо є така можливість, купити собі таку карту зі стилем зіграності, який мені потрібен буде в складі. Це в даному випадку тінь. Якщо ми будемо шукати на тіні, о, тридцять шість тисяч монет. Добре, прикольно, я прямо зараз його куплю. Я думаю, це буде гарно, гарний прибуток. Ми дивимось, тридцять сім п'ятсот немає, тридцять вісім немає, тридцять вісім п'ятсот немає. тридцять дев'ять лише появляються карти. От тридцять сім виставили, я думаю, що його, о, бачите, його інста купили. тридцять дев'ять найдешевше. Відповідно, я беру із свого Чомені, якого я тільки що при вас руками купив за тридцять шість тисяч монет, виставляю тридцять вісім сімсот п'ятдесят тисяч монет. Давайте я навіть зроблю там, окей, тридцять вісім п'ятсот, просто щоб його швидше купили. Таким чином, якщо зараз він мене продасться, то тридцять шість, тридцять вісім п'ятсот мінус п'ять відсотків податку. Не забувайте, на каж-, на кожній, на кожному продажу у вас завжди є п'ять відсотків податку. То це буде тридцять шість п'ятсот сімдесят п'ять. Тобто я заробляю п'ятсот сімдесят п'ять монет в даному випадку, але я спробував це зробити просто швидко. Можна було і дорожче поставити, плюс зараз ніч, як завжди я записую overnight, вночі маркет пасивний, вдень ці карти набагато краще розходяться зі стилями зіграності. І отже, коли ця карта продасться, тому що людина знайдеться швидко, яка захоче її купити. Будь ласка, скільки ви ставили? тридцять вісім п'ятсот, да? А, і ця дівчина пішла сімсот п'ятдесят, і Чуамені пішов за тридцять вісім п'ятсот буквально в моменті. Тобто люди купляють карти на стилях зіграності, тому що їм вони в склад залітають. І цей метод, він один з найефективніших. Знов, я покажу вам просто приклади, Чуамені і ще є така дівчинка Сальма. А ви шукайте свої карти самі. Тому що вони постійно міняються, ціни міняються. То знов, я майже кожного дня даю хлопцям в Діскорді такі карти, вони е, це снайплять, купляють, і багато хто здивований був навіть з тих, хто мав багато монет, і, в принципі, там вже вміє і фліпи робити, і більш такі продвинуті інвестиції, то вони були здивовані, як багато грошей можна заробляти на цьому методі. Дивіться, Сальма, її немає навіть за дев'ять тисяч на Хантері. Бачите? Найдешевша Сальма на Хантері, я навіть не знаю, скільки коштує. Скільки? Тисяч? десять двісті п'ятдесят, подивіться. дванадцять тисяч монет. Немає. Тобто, інколи тринадцять, вона взагалі є на Хантері. Одна карта за, на маркеті за двадцять п'ять тисяч монет. Звісно, за двадцять п'ять тисяч монет ви її не продасте. Але якщо ви купите за сім двісті і виставите її десь дев'ять і п'ять, дев'ять і сім, то я думаю, що вона дуже швидко продасться. Тому що людині впадло йти купляти за сім двісті сальму, яку ще треба заснайпити. Потім йти на маркет, купляти цього мисливця, потім застосовувати. Люди дуже Ленівий, лінивий, вибачте. <laughs> Відповідно, це навіть такий стиль трейду є на лінивця. Ви продаєте тому, кому не хочеться витрачати свій час. Має гроші, хай платить. Шукаєте такі популярні карти і далі купляєте на стилі зіграності і в моменті просто заробляєте монети. Тут можна робити, як правило, від однієї до трьох тисяч монет на карті. Не треба шукати дорогі, зазвичай саме гарно працюють дешеві. Тому що на дорогих картах вже податок більше, що мені це такий був просто, як, напевно, один з критичних прикладів. Є більш продвинутий варіант такого трейду, коли ви можете, умовно, от я Патрі набрав по сорок тисяч монет на стилі зіграності тінь. В мене її багато наразі. І вона вже, бачите, по сорок чотири, по сорок п'ять і п'ять, по сорок чотири і п'ять продається. Але я її купляв вже як трейдер, просто коли карта трошки впала, я розумію, що вона достатньо метова, я розумію, що за нею будуть грати, зараз закінчилися вихідні, люди будуть збирати склад під вікенд-лігу, я її просто по сорок тисяч на тіні набрав. А вона зараз там вже сорок чотири, то я її по сорок п'ять, по сорок шість продаю. Це вже такий комбінований метод трейду, але вам я просто раджу знайти карту, от таку, як Сальма, таку, як Чуамені. Їх дуже багато на маркеті, насправді. З промо-команд актуальних такі карти класно фліпаються, поки вони нові. Поки не так багато карт з цими стилями зіграності, відповідно, вони рідкісні. А отже, люди за ними пильнують і будуть готові переплачувати і збільшувати ваш бюджет. Тепер переходимо до, напевно, більш пасивних інвестицій. І це два варіанти в нас. Перше – це інформи. Я завжди вам про них говорю, але якщо у вас є вільні кошти і ви просто гравець, то купіть собі інформів по десять тисяч монет, ви отримаєте з цього колись ікс два, ікс три, ікс чотири прибуток, скільки дотримаєте. Якщо вам не потрібно інвестувати гроші в склад, ви граєте full on trade з складом, а я раджу це робити, тому що наразі ви будете втрачати через ці нагороди на вікенд ліги багато на складах. Тобто граєте непродаваємими гравцями, гроші інвестуйте просто в інформів. Хоча б по картці в клуб собі купляйте, поки вони по мінімалці, повірте, в якийсь момент ви мені зайдете, напишете під цей коментар дякую, тому що ви продасте їх мінімум двадцять, двадцять п'ять, можливо тридцять тисяч монет. Це пасивна інвестиція, яка нічого від вас не вимагає. Просто знайте, що інформи рано чи пізно в будь-якій версії FIFA летять ледь не в п'ятдесят тисяч монет. Але вам не обов'язково цього чекати. тридцять, я думаю, вам буде достатньо. Купите десять карт, заробите двісті тисяч монет чистими. Купите п'ятдесят карт, рахуйте саме. І ще одна інвестиція, яку я раджу робити як пасивну, це рейтинг. Тут насправді є деякі Як системні моменти, деякі тенденції, на яких можна працювати. Зазвичай рейтинг найдешевший на вихідних, а потім він зростає в ціні, тому що на вихідних багато промопаків і на вихідних грають люди вікенд-лігу. Коли вона закінчиться, коли закінчаться промопаки, то всілякі ес бе че на тижні в нас з'являються, а рейтингу вже не так багато. Кількість пропозицій вона починає зменшуватись, а кількість попиту збільшуватись. Відповідно, ціна на рейтинг зростає. Так буває завжди, я постійно вам даю інвестиції в рейтинг протягом відео. Але як наглядний приклад, то дивіться, наразі карта Гаррі Кейна, вона коштує тридцять п'ять тисяч монет. Це через те, що його злили, що він буде в команді другий промо ар ті ті кей, і він піде з паків. Так він був взагалі тридцять одну тисячу монет увесь цей час. Ну, але навіть якщо взяти тридцять п'ять, я думаю, що він до того моменту, як піде з паків, можна і тридцять три його там поснайпити і таке інше. Це все одно дуже дешево за дев'яносто рейтинг. Чому? Тому що в нас немає поки ес бе че, які б вимагали high rate карти, окрім Ерлінга Халанда, якого мало хто забирає, тому що в ком'юніті небагато ресурсів. Але якщо ми поглянемо еф сі двадцять чотири і ціну Ерлінга, о, Ерлінга Халанда, Гаррі Кейна, вибачте, то він тут вже літав і в сорок сім тисяч монет двадцять шостого вересня, це, по-моєму, коли Де Брюйне виходив, потім падав в тридцять, як зараз, і потім він був шістдесят три тисячі монет. І потім він дуже довго тримався п'ятдесят чотири, бачите, шістдесят дев'ять. І впав до сорока шести вже в двадцять, дванадцятого лютого двадцять четвертого року. Тобто його ціна в тридцять тисяч монет, отут вона була тридцять шість, подивіться, вже навесні. На початку гри рейтинг завжди дешевший. А отже, коли ви свій стартовий капітал трошки розкрутили, є сенс інвестувати в рейтинг саме високорейтингові карти, тим паче Кейн тут поки ледь не єдиний. Кейн і Де Брюйне, все, їх лише дві. І Родрі. Всього три високорейтингові золоті карти, рідкісні, в нас є на маркеті. Як тільки буде вимога до збірки цих ес бе че, вони просто в космос полетять. Родрі ще грабельний, тому він вдвічі дорожчий. Я б радив саме на Кейні сконцентруватись, бо, ну, двічі дешевше він. Я не думаю, що прям Родрі буде потрібен в найближчих ес бе че. Так само це може бути вісімдесят дев'ятий рейтинг, умовний, по двадцять тисяч монет, Хьодеберг, Одегар. Я не обов'язково кажу, беріть і купляйте по двадцять тисяч монет. Відкрийте так само графік на Футбіні, подивіться, яка була ціна на вісімдесят дев'ятий рейтинг минулого року, оберіть будь-яку карту, це все можна зробити, і порівняйте ціни, прикиньте, скільки ви можете заробити. Я вам показав конкретний приклад, навів Гаррі Кейн, який точно спрацює, який точно в якийсь момент буде вище. Тим паче, що він з паків іде. Але ви можете самі також провести невеличкий аналіз, я думаю, основний зміст я вам передав. А отже, ви частково активною діяльністю, частково пасивною діяльністю, я впевнений, якщо будете цим порадам дослуховуватись, то дуже швидко зможете заробити свій перший мільйон у еф сі двадцять чотири. Далі вже в нас є декілька більш важких інвестицій, але не буду вас нагружати цим, як і обіцяв. Все максимально просто, максимально зрозуміло те, що можете зробити особисто ви.
Якщо хочете вже більш просунутий трейд, то welcome to Discord. На сьогодні будемо закінчувати. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал. Це ваша подяка за контент. Буду дуже вам вдячний і навзаєм. І побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.